Не випускають навіть своїх. Російські прикордонники відмовили у перетині кордону журналістові пропагандистського видання «Риа Новости». Йдеться про Іллю Васильєва, який працює у спортивній редакції прокремлівського медіа. Журналіста не пропустили на рейс у міжнародному аеропорту Жуковський, який у Московській області. Натомість йому вручили сповіщення про відмову у виїзді на основі рішення військкомату. Як інформує Риа Новости, у їхнього журналіста є обмеження придатності до служби, а повістки за місцем проживання він не отримував. В аеропорту у Васильєва вимагали довідку із військкомату, якої у нього не було. Військовий квиток журналіста прикордонники дивитися відмовилися і сказали, що згідно з законом випустити його не можуть. Додамо, що у російському Мінцифри раніше повідомляли, що IT-спеціалісти, зв'язківці та представники медіа отримують відстрочку від мобілізації, яку оголосив Путін. Проте бачимо, що обіцянки російської влади нічого не варті.